Привіт усім! Якщо ваша мрія володіти тризірковим готелем у Дунаївцях, то ви далекоглядний інвестор. Ця чудовий готель у Хмельницькій області має площу 870 квадратних метрів. Головна будівля займає 670 квадратних метрів на трьох поверхах. На першому поверсі розташовані рецепція, бар, вбиральні, офіс та зона відпочинку з сауною, басейном, душем, масажною кімнатою та роздягальнею. Другий поверх – це ресторан з кухнею, 3 номери з власними ванними кімнатами та кондиціонерами, а також лаунж-зона. На третьому поверсі ви знайдете 4 номери з власними ванними кімнатами, більярдну та пральню. Друга будівля площею 200 квадратних метрів пропонує номери хостельного типу та додаткові номери з власними ваннами. Цей об'єкт має все необхідне – парковку, твердопаливний котел, пожежну сигналізацію, інтернет та відеоспостереження. Він просто створений для успішного бізнесу. Звертайтеся до нас, щоб отримати детальну інформацію та домовитися про огляд. Ваша інвестиційна можливість чекає.